Всім привітки, друзі! Ви на моєму каналі Eliza My Life. І сьогодні ми будемо разом з вами робити мою домашку, яку мені задали на понеділок. Не знаю, коли викладу це відео, але, знаєте, воно вийде на вихідних. Ось, попереджаю зразу. Будемо зараз з вами робити мою домашку. Я вже зробила один предмет, там підготувалася до контрольної роботи, я вже зробила підготовку. Ось, і зараз будемо приступати до інших предметів, бо їм ще залишилося досить багато. Ну, також розмовляю з подругою. Ну, і якщо що, будемо деколи будуть, ну, це відео буде, якщо що, прям не ціликом. Ще для вас вийде ще одне відео. Вибачаюся, це ми просто трошки з подругою балакаємо із-за того. Ось, я вже зробила математику, мені ще залишилася англійська мова та ще природознавство і література. Ось, а також ще додатково з польської, але я її, напевно, що буду робити прямо в останню чергу, бо мені ще треба буде доробити, тобто, але зараз головне такі важливі уроки зробити, щоб потім не забути, бо ще треба буде здавати текст. Ось так. Дописую, бо по-бистрому. Так. У мене навіть пару предметів вже зроблених на понеділок, а точніше на вівторок, а на понеділок нічого не зроблено. Тому будемо розпочинати. Ну що ж. Поїхали. Так, перше, друге, що я вже далі буду робити, тобто це в мене буде природознавство. Мені треба доробити зошити, ще нам задали проєкт, але я його буду робити на вихідних. Це, на жаль, вам не попаде, але у мене є дуже цікавий телеграм-каналчик, я його вже почала вести, тобто там всі будуть новини, і все буде зарані сказано, тому слідкуйте. Вас ще чекає багато чого цікавого. А я поки що буду зараз дивитися, доробляти різні завдання, бо треба буде нам здавати зошити. І треба все, щоб було. Щоб все було написано.
Це буде трошки довго, тому я трошки це пришвидшу. Ну що ж, я вже МПЗ виконала. Зараз буду починати робити англійську мову. Нам задали там з неї ось. Ну, коротше, з неї зробити, тобто вивчити взяти текст мені треба, і ще зробити пару завдань, і все, я вже. І потім ще зробити там один предмет зі школи і додатково, і все. Що ж, поїхали, я перемотую для вас час, щоб для вас це було не так довго. Друзі, я вже зробила англійську мову і вже зробила польську мову, тому можна закривати цих два предмети. У мене ще залишилася українська література, але <laughs> мені з неї треба дещо перечитати, тобто ось, і тоді вона вже буде виконана. Ми ще до сих пор говоримо з Лізою, ось. У мене ще трошки півгодинки був, трошки більше був перерив. Ось. Ну, мені ще треба, коротше, заповнити щоденник. Ну, і рахуйте, в нас домашня зроблена на понеділок, а презентацію я вже вам буду показувати все в телеграм-каналі. Ось, тому дякую за перегляд цього відео. Ви найкращі, ви це знаєте. Ну що ж, всім па-па, до нових зустрічей!